Друзі, всім привіт! Вітаю за ранішньою кавою на каналі PanBohdan. Значить, мова буде дуже серйозна сьогодні, друзі. А саме піде мова про ТЦК, поліцію і всі ті служби СБУ, які втратили контроль і вчиняють зараз такі кримінальні злочини просто. І навіть не усвідомлюючи, що це кримінальний злочин. І зараз ці всі служби одне одного прикривають. І от просто люди втратили контроль, прикриваючись війною. І вони думають, що це, мол, якщо війна, вони не будуть відповідати ні за які кримінальні злочини. А кримінальний злочин навіть під час війни є кримінальний злочин. І вони повинні нести відповідальність за всі ті злочини. І як приклад, зараз буде вам одна ситуація. Одна ситуація, а таких ситуацій мільйон зараз по Україні. І ось відбулася така ситуація, відбулася в Одесі. Мама вийшла із заявою. Вона заявила, що її напівсліпого сина забрали до ТЦК, коли він вигулював собаку, і одразу відправили до навчання. Про це повідомила мати, власне. Жінка розповіла, що син має дуже поганий зір. Він стоїть на обліку в клініці Філатова і майже не бачить на одне око. За її словами, сина забрали, коли він гуляв із собакою, та відвезли до Суворовського ТЦК, а звідти до обласного. І, друзі, цей хлопець має всі документи, підтверджуючи і взагалі, що він дійсно інвалід, він має поганий зір. Мати приїжджала до ТЦК і каже, що з неї вимагали 8 тисяч за те, щоб сина просто відпустили. Просто щоб відпустили з ТЦК 8 тисяч. І про це заявляють не тільки вона, таких випадків дуже багато. Хто 5, хто 10, хто 3, де хто як. Тобто ми бачимо, відбувається корупція, не то що корупція, злочин, кримінальний злочин. І про це заявляють на всю Україну. І таких заяв мільйони, тисячі точно. І ось що це відбувається. Нацполіція, СБУ, всі втратили контроль над реальністю. Вони всі злочинці, люди, вони всі Нацполіція, ну ТЦК це само собою, СБУ, Нацполіція, ці всі організації, ДБР, ХЄР, оце все, що постворювали на гранди. Це все злочинці, бо йде заява про злочин і ніхто не реагує взагалі.
То пізніше виявилося, що сина вже мобілізовано і відправлено штурмовиком. Люди, штурмовиком відправлено до 91-ї бригади, до навчання під Житомир. Вдумайтеся тільки, сліпого хлопця в штурмовики. А все робилося для того, щоб вимантити 8 тисяч доларів, я вам скажу, тому що це кримінальне угрупування. І якщо ти не маєш грошей, то ти йдеш на м'ясо. Це бандити, люди, це при владі бандити, і це все кришується зверху. Я не повірю, що Зеленський і ото все не знає про це, тому що кінцеві гроші йдуть до них. Також жінка каже, що разом із її сином туди направили людей із відкритим туберкульозом, молодих хлопців 22 та 24 роки, та кухаря одного з кафе. Ну, кого схопили, тих всіх відправили. І вона там потім в відео, ви подивитеся, я прикріплю це відео. Вона заявляє, що той, хто дав гроші, його просто відпустили до наступного разу. Мати хлопця звернулася на гарячу лінію Міноборони із проханням розібратися у ситуації. Так тут уже повинні всі служби налетіти, СБУ, Нацполіція, всі, хто вимагав гроші, де які гроші, хто, де, там, ну, розслідувати це повинно. Люди, це щось страшне. Якщо вже ці служби виїхали з катушки, як то кажуть, якщо вже все, втратили реальність, то України не буде, друзі. Або цих всіх треба всіх притягати під кримінальну відповідальність. Всіх ці служби, всіх цих злочинців. І те, що війна, це війна. Але це кримінальні справи, злочини, це кримінальні злочини. І потягнуть за собою смерті. Тому що ці всі люди інваліди, в штурмовик, вони загинуть в посадках тих.
С 17 на 18 моего сына забрали, когда он гулял с собакой. При том, что он у меня полуслепой, ходит в очках. У него врожденное заболевание, синдром ленивого глаза. Этой болезнью он болеет еще с детства. Дело в том, что у него закончился загранпаспорт, и он, переходя границу, проходил в Рени ВЛК, где его направили, забраковали и направили вот в ВЛК направление на медосмотр прохождения зрения своего. Мы Филатова, вот, карточка его, проходили медосмотр. Нам осталось только заключение о том, что он непригодный, потому что он на один глаз практически не видит, второй 70%, ходит в очках, как я говорила. Но поскольку его забрали и привезли как мясо в Суворовский военкомат, это Хаджибеевский воен... нет, Пересыпский военкомат, Два раза я туда подъезжала, его забрали на ВЛК без всяких документов, которых я привезла, они не хотели брать. При том, чтобы выкупить его, мне предложили 8 тысяч долларов, и не только мне, и буквально вечером его бы уже выпустили. Ждала неизвестно сколько, ждать там невозможно возле этих ворот. Сказали, привезут два, потом в четыре. Ездила два раза, потом, оказывается, случайно он меня набрал и сказал, что он находится уже на Зинковецкой. Он сказал: «Мама, за меня прошли все». И я говорил, что я слепой, на меня не обращали внимания. И таких, как я, еще 45 человек. На Зинковецкую я приехала поздно вечером, успела передать только посылку с едой, потому что их не кормили. Хотя сказали, что кормят очень хорошо. Носки, трусы 200 гривен. Через 2 часа он сказал мне, позвонил, что его отправляют уже на Житомир. Ехали в каком-то непонятном транспорте. Привезли его в Житомир, в какую-то лесополосу, где ходят, носят дрова, где ходят в той одежде, которой они приехали. Мой сын приехал совершенно практически раздетый. Хорошо, что я успела ему хотя бы дать шапку. Люди, пожалуйста, помогите, репостите, пожалуйста.
Друзі, обов'язково підписуємося на канал, пишемо свій коментар і взагалі, що ви думаєте на цю тему. Не бійтеся писати правду, не бійтеся. Скоро диктатурі Зеленського прийде трендець. І всі ці службовці понесуть відповідальність за свої кримінальні злочини.